У нашому місті традиційно після опалювального сезону почергово зупиняють роботу котелень для перевірки та ремонту. На цей період у тернополян, які отримують гарячу воду централізовано, її відключають. За графіком, що склали на підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго», двадцять шостого липня мали запустити котельні на вулицях Лесі Українки, чотири та Просвіти, дев'ять. Однак цього не сталося, відтак мешканці залишаються і надалі без гарячого водопостачання.
Заборгованість населення перед підприємством «Тернопільміськтеплокомуненерго» становить порядка тридцяти восьми мільйонів гривень. Підприємство десь позбавлене економічних можливостей проводити ремонтні роботи, міняти, проводити заміну застарілого обладнання. І десь при запуску цих котелень, якраз після ремонту, по графіку пробували запустити, сталися знов аварійні ситуації, стались пориви на трасі.
Тому роботу всіх котелень, які зараз на ремонті, відновлювати поки що не будуть. Більше того, подачу гарячої води припинять із тих, які наразі працюють.
З сьомого серпня буде припинено гаряче водопостачання з решти котелень, це такі як Лозовецька, які розміщені на вулицях Лозовецька, Шкільна, Тролейбусна, Івана Франка, Транспортна і Лемківська. Це знову ж таки з, в зв'язку з тою ситуацією, яка склалася з заборгованістю населення по, за наші послуги.
Олександр Лазарчук пояснює, наразі підприємство не має економічної можливості розраховуватися за газ та електроенергію. Тому тернополян, які мають заборгованість за послуги теплокомуненерго, просять розрахуватися.